Доброго дня, шановні мої друзі! Сьогодні в мене знову розпаковочка. Їздила я у місто, відвідала Копійочку, Аврору та А Т Б. Також завітала в наш сільський магазин, купила ось таких два кирпичики. Це соціальний хліб по тринадцять гривень. А в А Т Б взяла ось такий багет п'ятнадцять гривень, але він в мене поламався навпіл. До нього взяла ось такі сосисочки. Я їх вже брала раніше, хоча в складі пише обвалювання куряче, м'ясо куряче, але на смак вони як яловичі, нам подобаються. Це хочу зробити е, такий дешевий варіант хот-дога. І також взяла ось таку ковбаску новомиргородську, розумний вибір. Тут за чотириста двадцять грам, е, здається, п'ятдесят гривень. Ціни, як завжди, зачитаю в кінці відео. Далі купила ось таку халву по п'ятсот грам, дві пачечки, це в посилку буду передавати. Йогурти на десерт, тому що в п'ятницю у нас буде шкільна ярмарка благодійна. Ось такий білий йогурт діти заказали пити. Салатний майонез дуже дешевий, тому також взяла про запас, аби був. Потім вафлі ось такі захотіла Артек. Не знаю, чи будуть вони смачні. Взяла паштет. Також не куштувала, який він на смак. От хто куштував такі паштети? Печінки та м'яса гусака. Напишіть, чи добрий він, чи ні, тому що це все в посилочку потрібно відправити. Паштет ось такий печінковий взяла. Взяла великий пакет лимонів і апельсинку. Лимонки такі гарненькі, вони зараз також ще дешеві по акції. Взяла отакі стаканчики, тут по десять стаканчиків, то я взяла дві пачки. Це також на благодійну ярмарку. Думаємо желе заливати. Взяла ще кунжут ось такий, желатин харчовий, желе. Ось таку сушку малятко, вона дуже смачна, нам подобається. І вермішелі швидкого приготування. Отака з козаком і отака пшенична. Потім ось цей чай чорний, своя лінія з ароматом бергамоту. Надзвичайно смачний. Він дешевий і, і хороший. Отакі сардини, дві штучки, і снеки.
Для своїх городніх справ взяла пів кілограма, трішечки більше, тут на шістдесят гривень, цибульки штутті, це на зелень. Хоча кажуть, що якщо посадити у відкритий ґрунт з осені, то і на літо буде гарна велика цибуля. Також купила ще насіння, там в гаманці залишила Exhibition, два грами тридцять п'ять гривень коштує. Там кажуть, що чи на грам. Коротше, тисячу штук цибуль е, насінинок я заплатила сімдесят гривень. Ну, то рахуйте, скільки там воно коштує. Так, це для своїх городніх справ. Купила ось такі теплі носочки. Всередині така махра йде. двадцять дві гривні, здається. Це спробувати, як вони себе покажуть. Діти заказали ось такий лак звичайний. Потім ось такий лак. У нас його вже ціла колекція є. Отакі ще маємо. І десь ще золотий і срібний з такої серії. Потім отакі духи. Це в копіючці брала. Вони зараз також недорогі. Я брала собі одні, тому що ми хучі купили, нам подобається. І ще одні на подарок дівчинці. Ось такий крем для рук, він також зараз акційний. Взяла з ківі і з лимоном. З лимоном взяли на подарок, а цей залишили собі. Також купила сумочку, олівець для губ, потім що там ще, блиск, тіні для очей. Ну, все, що заказували діти для своєї подружки, все їм купила по списку. Цукерки шоколадні пачку. Не пам'ятаю, що там ще. Ну, все, що вони хотіли. А, і собі для себе дорогої купила ось такий рюкзачок. Зараз я покажу здалеку його. Дивіться. Ось такий рюкзачок. Це в Аврорі. Багато різних замочків. Ось так збоку є. Так, дивіться, всередині така вона умістка, бачите? Можна її носити якось так. За ручки, такі невеликі ручки. Просто як сумку. Так є лямки, можна носити як рюкзачок. Потім ще тут є така решіточка всередині, вона як термо йде. Бачите?
І всередині, ось тут з боків, як це правильно показати? Також, якщо там дитині термос якийсь невеличкий поставити, чи бутилочку, щоб вона не падала, коштує двісті п'ятдесят гривень. Вона ще є синього кольору і ось такого чорного. Тому вирішила, вирішила все-таки себе порадувати, придбати отаку сумочку. Давно хотіла собі рюкзачок. Це дуже зручно, коли їдеш десь у магазин щось скуповуватися, бо з маленькою цією такою <laughs> дамською сумочкою незручно. Так, далі швиденько пробіжимося по цінах. Ковбаса п'ятдесят вісім гривень, сосиски тридцять вісім дев'яносто, цукерки «Своя лінія», діти забрали вже п'ятдесят один двадцять, там двісті сорок грам. Стаканчики «Розумний вибір» по дев'ять двадцять. Батон, батон п'ятнадцять гривень. Пакет біорозкладний гривня двадцять. Апельсин ваговий шістдесят дві дев'яносто п'ять. Чай «Своя лінія» тридцять чотири дев'яносто. Сушка двадцять п'ять шістдесят. Йогурт молокія п'ятдесят два п'ятдесят. Соус майонезний триста вісімдесят грам двадцять один двадцять. Йогурт «Своя лінія» п'ятнадцять дев'яносто. Вафлі «Своя лінія» дев'ять дев'яносто. Хальва пів кілограма сорок три сімдесят. Паштет гусячий двадцять дев'ять п'ятдесят. Сардина тридцять сім дев'яносто. Паштет класичний печінковий тридцять сім дев'яносто. В підсумку шістсот шістдесят сім гривень десять копійок. Так, то був чек за АТБ, зараз йде чек з копійочки. Крем для рук. Ківі і лимон по сорок чотири дев'яносто. Вода туалетна по п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Лак для нігтів дзеркальний тридцять дев'ять дев'яносто. І лак для нігтів ось той такий маленький дев'ять дев'яносто. І чек в мене вийшов двісті п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок. Наступним чек з Аврори желатин. Желатин у мене по дванадцять гривень. Ручки по два п'ятдесят брала. Сумка жіноча через плече сто п'ятдесят гривень. Рюкзак молодіжний двісті сорок дев'ять гривень. Ручка масляна Economics по чотири гривні. Діти забрали вже їх. Шкарпетки махрові двадцять дві гривні. Це ось ті, що я купила.
Вермішель не гостра по сім гривень. Снеки фігурні дев'ятнадцять гривень пачечка, двісті грам. Желе, желе по дванадцять гривень. Олівець контурний сімнадцять гривень, насіння кунжуту двадцять дев'ять і палітра тіней п'ятдесят п'ять гривень. Разом шістсот двадцять дев'ять гривень. Тому ось такий чек вийшов, ось така розпаковочка. Пишіть, які магазини відвідуєте ви. Миру, добра, пока-пока!